Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Привіт, мене звати Емілія, а це Ярослава. Поки Ірина Михайлівна ненадовго вийшла, вона нам сказала посидіти за старших. Тому нас потрібно слухатись.
Так, хлопці, і жодних жартів, бо ми вже начулись про вас різних історій, тому без вигадок.
А чому слухатись?
Тому що Ірина Михайлівна попросила нас побути за неї, а вчителів треба слухатись. А що ви тут змальовуєте? Сонечко, а ми вже малюємо пейзажі.
Так, ми ці теми проходили два чи три роки тому. Зараз же працюємо в більш складних техніках.
А чому ми не малюємо пейзажі?
Бо ви тільки в першому класі, ще замалі для таких тем.
Вам треба пройти весь шлях від звичайних елементів. Всьому свій час.
А чому не можна намалювати кошеня?
Бо вчителька сказала малювати сонечко.
Так, і досить цих незрозумілих запитань. Як, коли, навіщо? Працювати треба, вчитись, а не балачки розводити.
А чому сонечко має бути жовте, я хочу зелене?
Бо в природі сонечко жовте. Де ти бачив зелене сонце?
Ви виконуєте те, що вам говорять. Імпровізувати команди не було.
Ну давайте продовжувати роботу. Максиме, покажи, що там в тебе виходить.
У мене закінчилась жовта фарба.
Я з тобою поділюсь.
Молодці, хлопці, треба допомагати та підтримувати один одного.
І все-таки, чому саме ви?
Давайте робити завдання, а не заговорювати нам зуби.
Я бачу, ви вміло відходите від теми, вам аби завдання не виконувати.
А можна мені піти взяти куртку? Я замерз.
Можна, тільки дуже швидко.
А можна мені сходити попити води?
Добре, іди попий. Тільки одна нога тут, а інша там. І Назара піджени.
Ага.
Старайтесь, малюйте, згадуйте все, чому вас вчила Ірина Михайлівна.
Домальовуйте сонечко, до кінця уроку треба закінчити і здати.
Зараз Максим мене здадуть.
Це чому? Цікаво.
Чому робите такі висновки?
Вони вже не повернуться, вони втекли з уроку.
Втекли, значить? Ми це ще побачимо. Ви тихенько домальовуйте, а ми зараз повернемося.
Сидіть та не рухайтесь нам, зараз все вирішимо.
Ага. Я йду додому, поки дівчата не бачать.
Нікуди не спішиш.
Може, ще повільніше будеш йти.
Та я цей куртку не знайшов.
Яка куртка? Ти воду пити пішов. По куртку ходив Назар.
Щось ви, хлопці, не договорюєте. Дуже все це підозріло.
Стояти! А ти куртку знайшов чи воду пив?
Може, хоч у тебе буде все логічно.
Взагалі, я втекти хотів, але куртку забув.
Ах так, тоді я розкажу все вчительці і вам влетить від батьків.
І ви вилетите зі школи.
Добре, ми йдемо.
Ми не зрозуміли.
А де Максим?
Він пішов шукати зелене сонечко.
Я вам влаштую.
Ви вже догралися.
Добре погралися. В цю гру можна грати всім. Пропоную парі на шоколадку, яка знаходиться в цьому пакеті.
Закладаюсь, що ви не зможете домалювати сонечко, стоячи на одній нозі. Особливо ти.
Я не зможу, закладаю, що зможу.
Спочатку шоколадку покажи.
Кожному шоколадку.
Добре. Тоді почали.
Зрозуміли? Все серйозно, ми не жартуємо.
Круто погрались. Мабуть, коли виросту, піду в педагогічний.
Так, у нас точно є талант до педагогіки. Вміємо мотивувати та створювати потрібну робочу атмосферу.
Ага, будете мучити дітей.
Обережно.
Слова та мрії матеріалізуються.
Я вже не можу стояти.
Отакі вони, муки творчості.
От вам і результат. І дуже смачний.
Нам ще довго стояти. Ми так хочемо солоденького.
Як казав відомий класик, терпи, терпи, терпець тебе шліфує.
Це випадково.
Так, опускаємо ноги.
Ей, ви чого? Ми зараз бігаємо за ще однією. Ми просто хотіли пожартувати, ну.
Е, зараз все швиденько виправимо. Магазин поруч.
А тепер по домівках.
Поки не запідозрили. Колего, ми з вами супервинахідниці.